Тож, сьогодні у нас велика пересадка квітів. І першою попалась мені юка, яку ми з вами реанімували раніше. Її спочатку чи то засушили, чи то залили, чи що з нею сталося, не зрозуміло, що їй не подобається. Вона похилилася в сторону, що, можливо, означає, що погана коренева система. Вона стала м'яка, сам стовбур твердий, а от гілочки, які тримають листячко, у нас стало м'яким. Тож будемо її діставати з горщика і дивитися, що у нас там в горщику всередині. Дістаємо і бачимо, що коренева система розвивається дуже добре, але ґрунт занадто легкий для неї, прямо пропускає всю вологу. Скоріше за все, із-за цього вона була засушена, тому будемо зменшувати горщик і частіше поливати, брати інший ґрунт, який буде підходити для пальмових рослинок. А коріння взагалі прекрасно себе почуває, я його помила і бачу, що там немає жодної гнилі. Вони червоненькі від попередньої обробки від гнилі, і сьогодні ми також обробимо від гнилі. Я її поцарапала в одному місці, щоб побачити, що стовбур всередині білий і здоровий. І поцарапала на гілочці, і там також видно, що всередині вона зелененька і здорова. Отже, просто її засушили або щось їй не сподобалось. Тим більше був сезон опалення, а сонце вже світило і було дуже жарко на підвіконнику, можливо, ще тому. Тож беремо горщик меншого діаметру, меншого розміру, насипаємо на дно уже привичний нам керамзит. А поки я буду робити всі ці маніпуляції, я намішала розчин Максиму фунгіциду для того, щоб обробити від гнилі нашу юку. Занурюю всі корінці гарненько і залишаю її хвилин на десять-п'ятнадцять, поки я буду возитися з ґрунтом і вибирати ґрунт, який там у мене є в підсобочках для нашої юки. Я її занурила і не знайшла в себе ґрунт для пальм. Отже, будемо використовувати ґрунт для пальм, але він все-таки вогкий і раніше цю юку заливали сильно, тому я переживаю <laughs> за неї, буду додавати періодично вермикуліт. Вермикуліт у мене є його небагато. Він у мене залишився з попередніх пересадок, тож будемо додавати вермикуліт. Періодично, просто підсипаючи зверху, я його не замішувала, він сам розподілиться по ґрунту в період, коли її будуть поливати, тож нормально буде і так. І отак ми встановили юку рівніше, видно, що всі її пагони тягнулися до світла, тим більше вона нахилена і давно вже нахилена, скоріше за все. І будемо ставити її вирівнювати. Далі на пересадку в мене йде паперомія. Паперомію я купила собі на восьме березня, так сказати, порадувала себе даною квіточкою. В неї дуже цікава варігатність, коричнева збоку, в неї цікаві довгі оці китички, квіточки. Ґрунт в неї якийсь дивний. Я не розумію, що це за ґрунт, який він і з чого він состоїть. Але коренева тут просто шикарна, <laughs> важко було витягувати.
Це прямо оця сітка коренева, це просто шик. Я дуже люблю дивитись на таке коріння. Видно, що в рослинки здорове коріння, красиве коріння. Але його я все одно на всякий випадок оброблю фунгіцидом, так як це все-таки сукулентна рослина, вона дуже погано відноситься до переливів. Максимум ґрунту, скільки могла, стільки забрала. На дно насипаємо вже привичний нам керамзит, вибираємо горщик чуть-чуть більший за попередній. Так як у нас з кореневою все прекрасно і ви самі бачили, беремо ґрунт для кактусів та сукулентів і саджаємо в нього. І ні за що не переживаємо. Квіточка в нас буде в ньому рости прекрасно і почувати себе буде прекрасно. Сподіваюсь, їй сподобається нове місце, новий будинок. Вона в мене вже місяць відстояла на карантині, так що все буде добре у нас. Далі у нас драцена, яку ми з вами пересаджували. Це та сама драцена з уцінки, яку я не пам'ятаю вже за скільки придбала. І її ми будемо пересаджувати в цей самий горщик. Чому? Тому що там куча керамзиту була, горщик величезний, ґрунту чуть-чуть і дуже багато керамзиту, щоб її не заливати. Але ми бачимо, наскільки круто розвилась коренева система. Це просто бомба. Серйозно, це дуже красива коренева система. Дуже люблю дивитись на здорові рослинки. І отже, що ми робимо? Насипаємо на дно уже ґрунт, це буде без керамзиту, так як ми хочемо дати рослинці просто більше простору. Досипала ґрунту і посадила назад той самий горщик, хай росте, розвивається. Шефлера, яку ми з вами виростили з череночка. Дивіться, яка вона вже величезна, це вже просто цілий кущ шефлери. На жаль, вона не зберегла варієгатність, так як ми саджали варієгатну шефлеру, але вона її не зберегла. Тут також було більшість дренажу і керамзиту. І я вирішила викинути цей пластиковий дренаж, тому що в нього проросло коріння, і там внизу багато коріння відірвалося. Я ледь витягнула цю шефлеру з горщика із-за цієї дренажної системи. Але дренаж ми насипемо все одно, керамзит просто менше, так як там маленькі дренажні отвори. На два сантиметри, там, де був цей пластиковий дренаж. І далі просто універсальний ґрунт і нашу шефлерку саджаємо на місце. Сподіваюсь, їй сподобається в тому самому горщику в нових умовах. Далі у нас спатіфілум або жіноче щастя. Його ми з вами також пересаджували, і він дуже сильно потерпав від перепадів температури на підвіконнику, тому що на підвіконнику була температура тридцять чотири градуси. Я його постійно поливала, і він постійно хотів пити, тому, а виявилося, що йому просто жарко.
Отже, будемо його пересаджувати в менший горщик, щоб можна було його і заливати, і просихати він успівав, і все було в нього добре. Передивляємось нашу кореневу систему, все плюс-мінус нормально, трошки гнилі, тому ми його також зануримо в остатки Максима розчину, які залишились у нас від попередніх пересадок. Ґрунт вогкий. По краям вогкий, всередині пересушений. Це нам не підходить, тому ми вибираємо менший горщик за попередній. Опять-таки ставимо в залишки Максима і готуємо ґрунт. Частину ґрунту я взяла стару, частину нову. І ось так наш спатіфілум виглядає зараз. Все з ним добре і почуває він себе. Тож бажаю вам, щоб ваші рослинки росли та розвивалися.